Всім привіт! Сьогодні чудовий день поговорити про книги, як і будь-який інший. 12 число, коли я знімаю це відео, і невпинно до нас наближається День Святого Валентина, і нікуди ти від нього не втечеш з усіма його принадами. <clears throat> І хоча особливих причин святкувати в цьому році у мене немає, проте я не змогла проігнорувати своїх книжкових бойфрендів. Ну, бо вони в мене такі, що уф, ну, самі побачите, сьогодні говоритиму про 5 своїх улюблених книжкових пар. Якщо вам цікаво послухати, залишайтесь. Ну і перша пара, про яку я сьогодні говоритиму, це пара Енн Еліот та капітан Фредерік Вентворт. Енн, 27-річна дівчина, розумна, розсудлива, вона тонка натура, знає, дуже тонко відчуває ситуацію, знає, як повестися в тій чи іншій, а також і що сказати, аби згладити конфлікт, якщо такий існує. І цим всім вона завойовує неабияку повагу свого оточення, друзів, сусідів. Проте для своїх родичів вона залишається порожнім місцем, адже вона в 27 років, не заміжня. Адже сім'я такого високого аристократичного походження, яка переживає значну фінансову скруту, не відмовилася би від багатого нареченого для Енн. Всі пропозиції наречених вона відхиляє. В чому ж причина? А причина у капітані, зараз капітані, тоді бідному моряку Фредеріку Вентворту, в якого колись була палко закохана Енн і якому вона відмовила. Знову ж таки, через те, що він був бідний. А одним із недоліків Енн було те, що вона дуже легко піддавалася впливу. Її досить легко було переконати в чомусь, навіть якщо це стосувалося якихось серйозних рішень щодо її майбутнього. Фредерік також дуже розумний, тактовний, він благородний, чесний, завжди намагається вчинити правильно, незважаючи на власний комфорт і зручність. Колись у минулому бідний моряк, пропозицію якого відхилила Енн, він вирушає на війну з Наполеоном, там показує свою власне мужність, хоробрість і таким чином здобуває звання капітана і також неабиякі статки. Повертається у те місто, де живе Енн, у пошуках нареченої. За цією парою неймовірно цікаво було спостерігати за тими емоціями, які вони переживали, будучи постійно у одній тій самій компанії, але з відомих причин дуже мало спілкуючись. Ну і таким чином вони опинилися у списку моїх улюблених книжкових пар. І наступна пара, яка мені приглянулася, це також два персонажі творіння пера Джейн Остен, англійської письменниці.
І, власне, герой її роману «Гордість та упередження». І на сьогодні, я обіцяю, це останні персонажі від Джейн Остен, про які я говоритиму. І дозвольте мені урочисто оголосити свою наступну улюблену пару. Зустрічайте Елізабет Беннет та містер Дарсі. Елізабет Беннет, загальна улюблениця, друга дочка у сім'ї Беннетів. На відміну від своєї старшої сестри, яка є визнаною красунею, Лізі не має блискучої зовнішності, як пише Джейн Остен, у її обличчі немає жодної правильної риси, проте жвавий вираз її чорних очей, а також енергійність, гострота розуму, готовність завжди висловити свою думку роблять її не менш привабливою за старшу сестру. І містер Дарсі – аристократ, високе походження, багатство. Неабияка врода, він визнаний красень, має таку статну фігуру, правильні риси обличчя. Він дуже розумний, проте гордий та замкнений у собі, через що справляє враження такої зарозумілої людини. І через це саме дуже багато людей, в тому числі і Лізі Беннет, ставляться до нього із певним упередженням. Чи зможе Лізі подолати свої упередження щодо містера Дарсі та розкрити його особистість повніше? Які нові риси характеру його вона відкриє, якщо придивиться пильніше і чи захоче придивитися пильніше, це питання не давало мені спокою буквально до кінця роману. І парою під номером 3 у моєму списку <laughs> буде пара Джейн Ейр та містер Едвард Рочестер. Джейн Ейр – дівчина-сирота, яка не має показної зовнішності, вона маленька, худенька, досить далека від ідеалів краси тодішньої Англії. Проте вона досить розумна і доволі сильна духом. Вихованка школи-інтернату, вона здобуває роботу гувернантки у одному із багатих володінь Англії, куди вона й вирушає. Там же й зустрічає містера Едварда Рочестера, який усім цим, власне, володіє. Містер Рочестер персонаж непростий. Він не гарний, він набагато старший від Джейн. Через складність його характеру йому досить важко догодити. Більшість свого часу він або просто сидить похмуро, або відпускає якісь іронічні коментарі з приводу тих чи інших речей. Він сильний та впевнений в собі, незважаючи на це все. І його минуле оповите павутиною загадок та нещасть, які намагається розгадати та зрозуміти Джейн. У процесі чого між ними виникають стосунки. Тобто для Джейн містер Рочестер це така, ну, в житті, можливо, опора, або ж така заблукавша душа, якій вона хоче допомогти, яку вона постійно намагається врятувати.
Від самого себе найперше. А для Рочестера Джейн стає тим промінчиком надії на те, що ну, не обов'язково майбутнє повинне бути таким же темним і нещасним, як було його минуле. Ну і власне, вони знайшли одне одного, проте не все так просто. Ці відносини – це саме те, заради чого варто жити, ну, на мою суб'єктивну думку. І це відносини, за якими я готова була спостерігати просто безкінечно. Вони заставляли мене переживати емоції різні, і постійно думати, і постійно задаватись питанням, а як би я вчинила, будучи на їхньому місці. Ну і солодка парочка номер 4, герої турецького роману Решата Нурі Гюнтекіна. Не знаю, як правильно наголошувати ім'я автора, з турецькими іменами я, на жаль, не знайома. Роман називається «Чаликушу». Ну і улюбленою моєю парою стали, звичайно ж, Феріде та Кемран. Вони кузини, живуть разом з дитинства, досить добре один одного знають, проте обставини складаються так, що долею їм судилося розлучитися. Феріде – молода, гарна, розумна турецька дівчина, випускниця французького пансіону, вирушає до турецької глибинки вчителювати. Власне, приваблива зовнішність стає проблемою для неї при побудові кар'єри, вона їй приносить досить багато усяких неприємностей. Проте Феріде вона розумна, сильна, скромна, розсудлива, дівчина досить високої моралі. Проте водночас вона досить енергійна, весела. Ще з самого дитинства, на відміну від інших дівчат, які чемно сиділи і, не знаю, говорили про сучасні тенденції тодішньої турецької моди, можливо. Вона ж стрибала з гілки на гілку, гралася з молодшими дітьми, і через це її прозвали Чаликушу. Чаликушу, тобто чагарникова пташка або пташка-королик. І, власне, це прізвисько так до неї прижилося, що по життю вона сама себе зве Чаликушу. Її власне ім'я Феріде залишилося лише для якихось формальних ситуацій, які траплялися з нею нечасто. Якби мене запитали, з ким із книжкових героїв, про яких я коли-небудь читала, я би хотіла бути друзями, так це з Феріде. Я до неї приросла, я з нею зрослася, ми стали на час читання просто якимось сіамськими близнюками, я її не хотіла відпускати. Кемран, на відміну від енергійної, кмітливої, рухливої, жартівливої Феріде, він спокійний, виважений, серйозний, його дуже легко образити, що дуже часто робить Феріде своїми постійними жартами. Він досить добрий, уважний, турботливий. Після кожної подорожі, він багато подорожує, він привозить Феріде якийсь подарунок, виявляє її знаки уваги. Але чи зможе спокійний, врівноважений, розважливий, серйозний Кемран вгнатися за Феріде, яка по своєму, до речі, досить нелегкому життю скаче з гілки на гілку, немов справжня пташка Чаликушу. Читайте в романі, дуже сильно рекомендую, одна з моїх улюблених книг. І останньою на сьогодні моєю улюбленою парою стали герої сучасного, нарешті, роману авторства Джоджо Мойєс, який називається «До зустрічі з тобою», головними героями якого є міс Луїза Кларк та Уілл Трейнор, власне, за відносинами яких ми спостерігаємо від початку до кінця роману. Луїза, 26-річна дівчина, без особливих амбіцій, проте досить весела, життєрадісна, енергійна, балакуча і з досить таким неординарним почуттям стилю. Зустрічає вона Уілла за досить таких сумних обставин, вона наймається до нього доглядальницею, адже самостійно внаслідок автокатастрофи він пересуватися не може, він повністю паралізований. Уілл зустрічає її не досить радісно. У минулому це активний чоловік з активною життєвою позицією, лідер, він має успішну кар'єру, має особисте життя, все в ньому складається якнайкраще. Він постійно активно відпочиває, займається якимось активними видами спорту, не може всидіти на місці, ну і тут таке з ним трапляється – автокатастрофа. Автокатастрофа закінчується тим, що Уілл живе своє життя таким чином, що з ліжка він піднятися не може самостійно. І надії на те, що щось зміниться, в нього немає, тому що таке не лікується, на жаль. Поки що. За ними досить цікаво спостерігати, ця історія дуже сумна, проте цікаво спостерігати за тим, як Луїза, використовуючи увесь свій запас життєлюбства, енергії, намагається, прикладає усіх можливих зусиль для того, щоб Уілла витягнути із цієї ситуації, з цієї депресії, яка склалася. І до останнього вона просто відмовляється здаватися, хоча, здається, Уілл для себе все вже вирішив. Ну і чи вдасться Луїзі переконати Уілла, що не все так погано в його житті, читайте в романі, а я з нетерпінням чекаю на його продовження, яке до мене з дня на день повинно приїхати із клубу сімейного дозвілля, назву якого я вам поки що говорити не буду, тому що для мене особисто назва продовження роману стала величезним спойлером для першої частини. Це були всі мої улюблені пари на сьогодні. Дякую, що залишалися зі мною до кінця. Яку, на вашу думку, пару я несправедливо обділила увагою та у цьому відео не зазначила? Пишіть в коментарях. Дякую вам за перегляд і на все добре.